Нещодавно був на одному із заходів і там відповідав на питання. І запитали мене, а коли Україна вступить до Європейського Союзу? І ви знаєте, я слухав це питання і розумів, що відповісти на нього терміном певним неможливо. Ну скільки? Три роки, п'ять років. А що толку, якби я відповів три роки або п'ять років? Ну дякуємо, ну будемо чекати, чи не будемо чекати. Вступ до Європейського Союзу – це як горизонт. Знаєте, ми до нього йдемо, йдемо, йдемо. От по принципу, у самурая немає цілі, у самурая є шлях. І от ми оцим шляхом йдемо. Незрозуміло, що воно нам дасть, корисно воно, не корисно, потрібно це, не потрібно. Деякі країни Європи не є членами Європейського Союзу і живуть не гірше країн, які є членами Європейського Союзу. Тобто для того, щоб побудувати свою країну і щоб ця країна була гарною для громадян, комфортною для громадян, не обов'язково бігти за горизонт. Його все одно немає. Навіть якщо Україна стане членом Європейського Союзу, жити краще ми не станемо. Ну, от багато країн належать до Європейського Союзу, але вони не живуть, мешканці цих країн не живуть так, як мешканці там Німеччини, чи там Франції, чи ще якихось інших країн. Бо там як була отака якась економіка, така не, не зовсім розвинута, так вона й залишилась. До деякої міри членство в Європейському Союзі допомагає, але лише до деякої міри. І, ви знаєте, я починаю розуміти, чому громадяни України хочуть вступу України до Європейського Союзу. Я сподіваюся, що багато українців хочуть просто дьору дати. Безпроблемно причому. А, ну, <laughs> є така підозра, і як тільки кордони десь під, підвідкриваються для деяких громадян, тут же ці громадяни вимиваються з країни. Громадян звинувачувати не можна. Звинувачувати можна тільки державу, чиновників, які за період е, свого правління не побудували країну, в якій хочеться жити, і з якої не хочеться їхати. Так от, е, міркуючи над тим, а коли ж Україна буде в Європейському Союзі, ну, бо ми цього хочемо, ми це прописали навіть в деякі законодавчі акти, я відповів, ну, таким чином. Я сказав, що це буде подарунок, подарунок на другий термін одній людині. Подарунок на другий термін одній людині. Я не буду говорити про те, що було після цієї тези, не буду говорити. Але, ви знаєте, інколи ти, ти не відчуваєш, наскільки близький ти до істини. І от, будь ласка, Україна має вступити до Європейського Союзу, і вона це зробить, сказав гарант Конституції. Ми робимо все необхідне і важливо, щоб вступ України не затримувався через національну політику тієї чи іншої країни, каже президент. Різко критикуючи Угорщину, передає його слова The Guardian з Варшавського безпекового форуму. Ви знаєте, я таки, напевно, залишусь при тій думці, що вступ України до Європейського Союзу стане подарунком на другий термін. Я не знаю, чи зробить це ваше життя кращим, легшим, безпечнішим, комфортнішим, заможнішим. Але у мене поки немає іншої відповіді, так коли ж Україна вступить до Європейського Союзу?